Мої вітання. Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні у рубриці «Мерія звітує» інтерв'ю про події комунальні. На другому занасипу відновлюють освітлення вулиць. І вже у цю суботу у Кременчуці висадять 2000 кущів бузку. Залишайтеся з нами, і ви про все дізнаєтеся першими. На хвилях патріотичного ентузіазму та любові до свого міста, аби зберегти чистоту та порядок у Кременчуці, містяни щиро та із неабияким задоволенням візьмуть участь у загальноміському суботнику. Не вірите? Переконайтеся самі.
Делаем субботник в 57-м доме. У нас там повесили эти объявления во дворе, чтобы красиво было, чтобы все было прекрасно, чтобы дети игрались, и нам было приятно.
Обязательно пойдем, потому что у нас во дворе как бы отдыхает много людей, которые не следят за собой, не убирают, поэтому у нас во дворе в основном дети, много очень детей, ну, маленьких детей, для которых мы хотим облагородить свой, ну, как бы свой двор.
Я надеюсь, что выйдет много. Ну, у нас, в принципе, дворник очень хороший, так что тут много работы не будет.
У мене частный сектор, я на Раковці живу. Вот. То есть там ми от всі свої двори от на якраз поддержать, то есть субботник, який буде в городі, ми всі вирішили, то есть після роботи організовано вийти і поработати.
Нужно подавать пример в том, чтобы поддерживать порядок.
У меня ребенок в этом дворе гуляет, поэтому я считаю, что это нужно для своих детей сделать так, чтобы, ну, и самим выйти не в страшный двор.
Повинно бути в городі чисто, гарно. Ми приймаємо участь в цьому, так що будемо.
Якби молодь більше до цього. А що ми вже старики? Старики ми вийдемо, а що толок з нас?
Нет. А почему? Мы не слышали.
А вот вы теперь знаете, как собираетесь?
Считаю, ну, это правильно и замечательно, если люди выходят на эти субботники.
Город, он становится чище, красивее.
Да, и люди просто сдруживаются немного, становятся ближе друг к другу.
Конечно, выйдем. Потому что это хорошо для города будет, чистенько, аккуратненько.
У нас уже почти прошел субботник уже. Покрасили все красиво уже сделали.
Будемо організовувати, вийдуть. Хтось вийде, хтось не вийде. Всіх приглашаємо. Ми всіх приглашаємо на суботник.
На черзі наша постійна рубрика «Мерія звітує». В гостях у студії виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Доброго дня, Вікторе Васильовичу.
Доброго дня.
Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – наведення чистоти та порядку у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, як Кременчук готується до початку зимового сезону?
Дуже відповідальна пора зараз, підготовка міста Кременчука до зими, яка включає і підготовку до опалювального сезону всіх організацій, які в цьому задіяні, і, звичайно, Хотілося б прибрати місто таким чином, підготувати, щоб коли випаде сніг, то він не притрусив якесь сміття, опале листя. Проводимо додаткове прибирання, ліквідуємо звалища, які, на жаль, кременчужани поки що продовжують створювати. Але за ініціативи народного депутата України Юрія Шаповалова ми намагаємось ці роботи розширити, придати їм більш широкого масштабу, загалу. І цієї суботи закликаємо всіх кременчужан вийти у свої двори на прибудинковій території і всі разом прибрати листя і прибрати все, що там накопичується. У 2012 році місто Кременчук серед населених пунктів до 500 тисяч зайняв перше місце і нагороджений перехідним кубком Кабінету міністрів України як краще місто з благоустрою. Це дуже добре, і ту традицію ми будемо намагатись продовжувати. І я впевнений, що цього року ми теж зорганізуємось і приберемо наше місто.
Віктор Васильович, деякі засоби масової інформації досить скептично ставляться до проведення двомісячника чистоти взагалі та проведення суботника зокрема. Вони вважають, що цим всім займатися повинні комунальні служби. Розкажіть, яке ваше ставлення до всього цього?
Було традиції ще за Радянського Союзу, що робітники великих підприємств, малих і взагалі мешканці населених пунктів періодично виходили на так звані суботники і допомагали професіоналам, працівникам комунальних служб, які і повинні це робити завжди, прибирати наше місто. І, на жаль, на сьогоднішній день ми не можемо відмовитись від таких акцій, тому що коштів не вистачає. Це по-перше. Друге, я не вбачаю нічого поганого, якщо ми нашим дітям, підростаючому поколінню будемо прививати такі традиції, коли він сам виходить, прибирає своє подвір'я, прибирає парки, сквери, і якщо він це робить сам, то він тричі подумає, коли буде кидати папірець на цьому місці. І чим більше ми задіємо в ці акції нашої молоді, наше населення, тим я впевнений, що стан нашого міста буде все краще і кращим.
Розкажіть, що вже встигли з початку цієї осені зробити комунальні служби? Чи, може, все ж таки вони чекали, поки кременчужани вийдуть на суботник і впораються самі?
Місто прибирається, і прибираються вулиці, і прибордюрна зона, і прибираються газони, і розсаджуються квіти. І прибудинкові території теж є зауваження до управляючих компаній, до працівників ОСББ, які утримують подвір'я в неналежному стані. Але загалом, я б сказав, що стан задовільний. І все те, що робиться кожного дня, ми просто Коли вийдемо всі кременчужани і завершимо цю добру справу і, ну, будемо радіти, що наше місто дійсно є одним із кращих міст України.
Досить часто кременчужани скаржаться на те, що у дворах, на тротуарах та проїжджій частині вулиць залишилися незаасфальтованими ділянки там, де проходили аварійні ремонти підземних мереж та комунікацій. Скажіть, будь ласка, хто їх буде все ж таки асфальтувати?
Що стосується ліквідації розриття на тротуарах і вулицях нашого міста, тут не все регулярно робилось через брак коштів. І ми намагалися вирішити питання, наприклад, з Полтавобленерго, які нам заборгували близько 4 мільйонів за оренду наших комунальних мереж. І перший транш в розмірі 1 200 000 гривень надійшов. На ці кошти ми вже розпочали виконувати ці роботи. Слідуючий транш повинен бути на слідуючій неділі, і до зими ми плануємо ці всі роботи завершити.
Мешканці Кременчука вже звикли, що весною та восени у місті висаджуються нові зелені насадження, влітку квітучі клумби. Розкажіть, що все ж таки буде зроблено цієї осені?
За останні роки дуже багато зелених насаджень, вічно зелених квітів було висаджено на клумби міста Кременчука, в парках і скверах, там, де вони існують. І не виключенням є і ця осінь. Ми будемо продовжувати прикрашати парки і сквери і вулиці нашого міста квітами і продовжувати висаджувати. І, наприклад, цієї суботи в Придніпровському парку планується посадити бузкову алею. Це дуже буде красиво і вона буде радувати очі, особливо весною, коли буде бузковий цвіт такий. Ну і, звичайно, що ця робота повинна бути системною. Я вважаю, що ми розпочали це системно робити і будемо і весною, і восени продовжувати насаджувати і прикрашати наше місто.
І знову про фінанси. Сьогодні Україна перебуває у стані реформ та нововведень. Цього напрямку необхідно триматися і Кременчуку. Про можливий розвиток міста у найближчі роки далі у сюжеті.
Саме Революція гідності дозволила Кременчуку почати працювати більше. Закупки крюківських вагонів, замовлення на крази – та це лише початок. У нашого міста сьогодні є реальний шанс отримувати державні субвенції, розвиватися за їх рахунок. Адже Кременчук є одним з основних донорів бюджету, то чому би ні?
Самое важное, что нужно Кременчугу, это выделение государственных субвенций. В кабинете министров существует масса фондов. Это экологический фонд, это и фонд регионального развития и так далее. Это те фонды, с которыми нужно работать, которые в состоянии выделять субвенции. Это касается и реконструкции наших школ, реконструкции наших объектов инфраструктуры.
Я всегда говорю о том, что под лежачий камень вода не течет.
Яскравим прикладом такої роботи міської влади є котельні на альтернативних видах палива. Їх будівництво відбувається саме завдяки одній з таких державних субвенцій. Тож сподіваємось, що на Кременчук у майбутньому чекає тільки позитивний розвиток.
І до справ комунальних. Найвіддаленіші куточки Кременчука вже невдовзі будуть відповідно освітлені. Відсьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» приступили до капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення на вулиці Желбудівській, що на другому занасипу. Наша знімальна група побувала на місці ремонтних робіт, розповідає Тетяна Андрієва.
Через складне економічне становище у державі фінансування багатьох галузей на сьогодні значно обмежено. Відчувають це на собі й працівники комунального підприємства «Міськсвітло», зазначаючи, що через значне подорожчання матеріалів їм стало вкрай складно відновлювати освітлення на вулицях Кременчука. На запитання, чи відповідає дійсності чутки, що 60% вуличних ліхтарів не працює сьогодні, ми почули наступне.
Так, це правда. Поступово відновлюємо, запустили ми це. Ну, знову ж таки, нехватка фінансів і на утримання електромереж ціни в зв'язку з тим, що долар, ви знаєте, який зараз, і всі лампи імпортні, ну, практично в два рази подорожчали, тому матеріалів нам, ну, можна сказати, катастрофічно не вистачає. І от тому зараз погано освітлюється.
В той же час Віктор Деркач запевнив нас, поступово зовнішнє освітлення вулиць Кременчука буде відновлено. Розпочнуть, як завжди, із центру і потім дійдуть до віддалених районів міста. Як приклад, капітальний ремонт освітлення на вулиці Желбудівській, якого не було тут майже 20 років. Залізобетонні опори прийшли в такий аварійний стан, що їх просто неможливо експлуатувати. Їх буде замінено на нові опори і через декілька днів розпочнеться монтаж нової кабельної мережі та встановлено світильники із економними натрієвими лампами. Також в планах на цей рік виконати капітальний ремонт зовнішнього освітлення вулиці Кохнівської, яка розташована поруч з вулицею Желбудівською.
У нас є план по капремонту, і якраз цим двом вулицям найбільше повезло, вони попали в план капітального ремонту. Ну, якщо продовжити, ми почали роботи також в Крюкові по вулиці Виноградній. Там також до кінця року буде зроблено освітлення, ну, такими ж самими матеріалами, новими.
9 тисяч дерев висадили у Кременчуці під час суботників, починаючи з 2010 року. А цими вихідними на зеленій толоці посадять близько 2 тисяч кущів бузку. Подробиці далі у сюжеті.
Мета цьогорічної толоки – зробити наше місто не тільки найчистішим, але й найгарнішим. Тому кожен двір, який записався до штабу суботника, отримує кущі пахучого бузку. Нагадаємо, що народний депутат Юрій Шаповалов вже закупив близько 2000 кущів у Київському ботанічному саду. Бузку не більше 2 років, і це оптимальний вік, аби висаджувати їх на нові місця. Сьогодні ми зустрілися з керівником розсадника декоративних рослин Миколою Кушняренко, аби дізнатися, як правильно саджати бузок.
Сирень лучше садить с августа до начала октября.
Лучше садить ее осенью, потому что она очень весной очень быстро распускается. То есть садить надо до того, как она распустила.
Отже, ямка повинна бути діаметром в 2 рази більше, ніж корінь. Перед посадкою саме корневище необхідно вмокнути у воду з землею. Саджаємо дерево рівно по корінь, добре втрамбовуємо землю. Робимо невеликі бортики і заливаємо 2 відра води. До настання нульової температури поливаємо наш бузок один раз в тиждень. Готово! Кущі ароматної рослини будуть приносити радість людям не менше як півстоліття. Тож 11 жовтня ми зробимо Кременчук квітником мінімум на 50 років.
У свої 22 роки він встиг стати кандидатом в майстри спорту з дзюдо, вивчитися на юриста, пройти Майдан та опинитися на війні. Дмитро Бурдейний, солдат батальйону особливого призначення «Січ», наступний герой рубрики «Честь мундира».
Міцна статура, хоча, за його словами, і схуд на 10 кілограмів. Добрі очі, зовсім не командирський тембр голосу. Відразу запитую, чому на гражданки, як то кажуть, у камуфляжі? Мені так зручніше, я до цього вже звик, як і до війни. В АТО він вже п'ятий місяць.
Коли я приїхав звідти, заїжджав сюди в місто Кременчук вже, то в районі Київської мені якось так от, ну, стало не по собі, тому що ось те якби чувство опасності, воно пропало. Воно пропало в плані чого, ти зрозумів, що тут цивільне життя, тут все спокійно.
За статусом він учасник АТО із відповідною заробітною платою у 4 тисячі гривень, плюс пільги. Про війну говорить як про крисятничество, дослівно. Зброю в руках тримав, але стріляв по зеленці. Вважає, що якщо буде допомога, то буде все добре.
Дійсно, Міністерство оборони, скажімо так, воно трохи підзабило на людей, на яких там, тому що хлопці там дійсно стоять і в порватих речах, і кросівки собі немає, не бере, кросівки мотають скотчем. О, ті, що стоять.
У вашому батальйоні жінки служать?
Так, три жінки. Одна журналіст, інша жіночка, вона слідкує, ну, вона з Міністерства внутрішніх справ, вона кадровик. А інша дівчина — це, скажімо так, волонтер.
А як, на вашу думку, скільки може протриматися ця війна?
Я думаю, що ще там на Сході війна не закінчиться, ну, ще, мабуть, ну, рік, півтора, десь так.
Причина, переконаний Дмитро, це депутати, які думають про владу, а не про людей. Про особисте говорить неохоче. Дівчини немає, і це легко. А мама, як мама, просить, аби був обережним.
Коли ти приїжджаєш і дивишся тут, да, там хлопці зустрічаються з дівчатами, там ходять на танці, там дискотеки, кафе. Ти розумієш, що вони не знають, що ти стоїш там, і що кожного дня ти їм даєш цю змогу Ну, жити спокійно.
Можливо, є такий один день, який вам так запам'ятався, що ви будете його згадувати все життя. Був?
Був чолов'яга, він працював таксистом, і вони, коли в Слов'янську був Гіркін, вони з вчителькою дитячого будинку, тобі ж з людиною, яка, да, виводить дітей в світ, тим паче таких, що які не мають батьків, вона з ним на пару виколювала глаза нашим бійцям. Це є документально, і відео є, ну, тобі ж є підтвердження на це все. І ось цього хлопця ми затримали, з ним працювало СБУ, працювала контррозвідка.
Дмитро розповідає, що сьогодні в Слов'янську, де дислокується батальйон «Січ», спостерігається справжній бебі-бум.
Дуже багато матерів молодих, вагітних та з маленькими дітьми, дуже багато. Деякі чоловіки потікали звідти, які за ДНР. Деякі злякались, потікали на, <laughs> скажімо так.
От, до речі, до вас, до батальйону, хто-небудь прийшов із місцевих чоловіків зі Слов'янська і сказав: "Я хочу служити у вашому батальйоні"? Було таке?
Так. У нас є хлопці з Восточної України, це і з Краматорська, і з Слов'янська хлопці є.
Вам доводилося в цей час за 5 місяців якісь свої такі прийоми застосувати до когось?
Ні, не доводилось, тому що ми все виконуємо чітко по інструкції.
Дмитро мріє після завершення АТО піти навчатися до Київського університету Міністерства внутрішніх справ України. "Я хочу працювати в міліції, але в іншій", говорить солдат. Чого тобі, власне, самому хочеться на сьогоднішній день?
Та щоб був спокій. Спокій, це все дійсно закінчилось.
І про погоду. На завтра синоптики Полтавського гідрометеоцентру передбачають хмарність з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 2 градуси, вдень близько 15-17 із позначкою плюс. Відстежуйте події із життя свого міста щоденно разом із Кременчуцькими новинами. Зустрінемося вже завтра на телеканалі Лтава. Не забувайте, що ми прийшли в цей світ, аби допомагати одне одному в нашій подорожі по життю.